Вітаю в ефірі новини «Чим жила Вінниця сьогодні?» Далі у випуску. Після тридцяти років простою знову в бій. Космічні ціни на бензин змушують водіїв викручуватися. Війною підеш, торгівлю загубиш. П'ять БТРів відправили з Вінницького сорок п'ятого експериментального заводу на Яворівський полігон. На цих машинах навчатимуть особовий склад Нацгвардії України. Бронетранспортери понад тридцять років простояли на складах однієї з вінницьких військових частин. Сьогодні їм дали нове життя. Капітально відремонтували і обшили захисними решітками. Олена Гук продовжує.
П'ять БТРів для передової. Вони старої модифікації, їхні двигуни ще з радянських часів, шістдесят шостих газів. Втім, військові і за це дякують.
Ну, Б Т Р нормально для людей, для наших хлопців.
Майже тридцять років ці бронетранспортери простояли на складах військових частин як ен зе. Відновлювали їх з нуля за кресленнями.
За тридцять років всі гумотехнічні вироби, всі, що можна було, запчастини, шланги, все це, як мова, властивість резини є, воно вийшло все з ладу, і технічний стан БТРів був просто незадовільний. Вигорівша вся техніка була. Її отримали сюди на буксирах, на тралах, перевезли на завод.
Ми відновили двигуни, що саме важливо, ми відновили шасі, яке практично жодне не, не, не було в такому стані, як потрібно. Ми відновили електрооборудовання, ми відновили, значить, коробки передач, ми відновили опалення, радіозв'язок.
Це вже не перша партія БТРів, яку відремонтували на сорок п'ятому. Торік на колеса поставили чотирнадцять таких машин. На замовлення військових їх обшивають захисними решітками.
При попаданні, при попитці ураження противника протитанковими гранатометами, йде попадання в решітку, спрацьовує сам снаряд і не прожигає саму броню безпосередньо бронетранспортера, а страдає від цього решітка. Решітка свою дію виконує, і той особовий склад, який знаходиться в самому бронетранспортері, лишається неушкодженим.
Захисні решітки кошторисом не передбачались. Грошима допомогли депутати міської ради.
Весь депутатский корпус, я не думаю, что только в городе Виннице, это, наверное, по всей стране э, такое сразу такое сплочение пошло. И мы изначально начали помогать мора-, ну, деньгами, морально, кто чем может. Потому что Как бы, слава богу, возможности у кого есть, никто в сторону не отходит.
Відновленням такої техніки Вінницький експериментальний ніколи не займався. Його специфіка – заправники, автоцистерни, причепи, агрегати і насоси для них. Ще донедавна сорок п'ятий був на межі банкрутства, допоки не отримав державне оборонне замовлення на реанімацію машин для Нацгвардії. Минулого року це було понад тридцять два мільйони гривень, цього року вдвічі більше.
Дуже важливо, щоб ми мали можливість і допомогти з одної сторони, а з другої сторони і в такий спосіб і стимулювати розвиток машинобудівної галузі, і як і Вінниці, так і Вінницької області, зокрема.
Єдина проблема сьогодні, кажуть на заводі, знайти комплектуючі для військової техніки. Вітчизняна промисловість такі не виготовляє, але вихід вже знайшли.
Ми почали зводити, ну, наприклад, Могилів-Подільський машинобудівний завод із сорок п'ятим заводом, Брацлавський завод, який спеціалізовується на виготовленні такої специфічної продукції, для того, щоб в максимальній мірі і завантажити роботою наші машинобудівні підприємства по виготовленню запасних частин.
Місто може допомогти з точки зору координації, наприклад, між різними громадськими організаціями, волонтерським рухом, і там, де займається наш, наприклад, благодійний фонд «Подільська громада», тому що дуже багато пропозицій або прохань з різних підрозділів, з міст, які знаходяться, ну, на прифронтовій зоні щодо допомоги в ремонті, ремонті техніки, запчастин, надання запчастин і так далі.
В найближчих планах керівництва заводу відремонтувати бойові дорожні розвідувальні машини. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Паркуйся за правилами. З таким гаслом працівники Державтоінспекції Вінниччини разом із громадськими активістами вирушили в рейд. Під пильне око інспекторів потрапили автомобілі, що були припарковані вздовж Соборної. На лобове скло автівки даївці чіпляли наклейки, зауваження. В них попередження про штраф у двісті п'ятдесят п'ять — триста сорок гривень за парковку у невстановленому місці. Але водіїв цього дня не штрафували, просто спілкувалися. В Державтоінспекції певні, бесіда краще за адмінпокарання. Кажуть, до такого кроку їх спонукали скарги городян. Мовляв, автомобілі заважають ходити і створюють затори на дорозі. Вже втретє у такий спосіб даївці намагаються достукатися до свідомості водіїв і змусити їх паркуватися за правилами, а не там, де заманеться. Водночас визначають, що паркувальних місць у центрі міста катастрофічно не вистачає. Як вихід пропонують залишати свої автівки на паралельних вулицях чи провулках.
Залишення транспортного засобу біля пішохідного переходу може наразити саме на небезпеку того пішохода, який переходить по правилам дорожнього руху по зебрі, а водій, рухаючись, може його просто не побачити за стоячим транспортним засобом. І в результаті може статися як аварійна ситуація, так і може стати саме дорожньо-транспортна пригода.
Газ як альтернативне паливо для авто обирають вінничани. Аби перевести свою машину на пропан-бутан, треба встановити спеціальне газобалонне обладнання. На станціях, де це роблять, наразі черги. Записуються на місяць вперед. Спеціалісти запевняють, їздити на газу вигідно, адже він вдвічі дешевший за бензин. Тому водії активніше газифікують чотириколісних друзів. Як швидко себе окупить така установка та чи безпечно це для водіїв та пасажирів, дізнавалась наша Ірина Корж.
Віталій – водій з двадцятирічним стажем. Щодня на колесах. У справах долає понад тридцять кілометрів. На паливо до його подорожчання витрачав понад п'ятсот гривень. Нині ця сума зросла вдвічі. Тож його вибір – пропан-бутан. Каже, він значно дешевший за бензин.
На этой машине, допустим, при расходе десять литров бензина будет где-то расход газа двенадцать, и получается, что экономия где-то сто гривен на сто километров.
Чоловік запевняє, раніше про таке і не думав, адже монтаж газового обладнання – задоволення не з дешевих. Та після того, як ціна на бензин стрімко зросла, а зараз за літр правлять тридцять гривень, вирішив не зволікати.
Ну, с газовыми заправками, я думаю, что проблем нет. Единственное, что сейчас газ тоже подорожал. И, ну, будем так надеяться, что он не подорожает и не станет в уровень бензина, потому что тогда смысла вообще никакого не будет.
Та навіть якщо блакитне паливо дорожчатиме, це все одно вигідніше за бензин. Про це каже керівник монтажного центру Олег. З газовими установками працює з десяток років. Запевняє, економити на паливі можна ще більше, якщо встановити якісне обладнання.
Четвертое поколение – это газовый инжектор, это более современное оборудование, которое работает более точно, с минимальными потерями топлива. То есть как бы более надежно и более правильно, так, более корректно работает. Машина не видит, что она работает на, на газу.
Вартість устаткування залежить від виробника та покоління автівки. В середньому за газовий інжектор доведеться віддати від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот євро, ще півтори тисячі гривень за встановлення. Є простий спосіб перевірити, чи вигідною буде газова установка та як швидко вона окупиться. Для цього слід скористатись інтернет-калькулятором. В пошуковій стрічці ввести словосполучення «калькулятор окупності газового обладнання». У віконечку вказуємо вартість обладнання, бензину, газу, щоденні витрати на пальне та кілометраж. Тиснемо «Розрахувати» і одразу бачимо результат. В середньому, кажуть фахівці, окуповується встановлення газового обладнання за рік.
То есть мы монтируем оборудование, даем пакет документов для ГАИ, то, что мы фирма такая, там, сертифицированная, у нас есть э, сертификаты, есть все разрешение, есть дозвіл на, на право переобладнання. И он с этим пакетом делает замену техпаспорта.
Окрім економії бюджету, заправка автівки газом також вирішує питання екологічної безпеки. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, у нас ще багато цікавого, тож далі у випуску. Як долар вдарив по селу? Освітяни на захисті цілісності України.
дев'яносто п'ять земельних ділянок в районі Тяжилова для будівництва житла незахищеним верствам населення, зокрема багатодітним сім'ям. Матеріальна допомога майже трьом тисячам вінничан, більше двохсот тисяч соціальних послуг для городян у територіальних прозорих офісах. Про досягнення галузі у дві тисячі чотирнадцятому році звітували на розширеному засіданні Департаменту соціальної політики. Серед надбань і допомога переселенцям. Їх наразі у місті більше чотирьох тисяч. Для них була відкрита телефонна гаряча лінія, організована психологічна та фінансова допомога. Не залишились поза увагою також пенсіонери, військові та пільговики.
Слідуючий людина понад усе. Вінничани понад усе. І в даному випадку саме на вас в першу чергу покладається ця відповідальність збереження соціального спокою і стабільності у місті Вінниці. Якщо більш конкретніше говорити, то, звичайно, в першу чергу стоїть питання допомоги сім'ям та військовослужбовцям Збройних сил України та Національної гвардії.
Українське село через нестабільний курс долара занепадає. Людям стало невигідно розводити корів та свиней, адже ціни на зерно та паливо постійно зростають. Не краща ситуація із вирощуванням овочів. Наймати техніку для обробки городу дорого.
В господарстві пані Надії з п'яти свиней залишилось дві. Жінка бідкається, з підвищенням цін не знає, як прогодувати поросят. Продавати сенсу не бачить, м'ясо скуповують по три тисячі за сто кіло. Це зовсім не окупає витрати на вигодовування тварини. За таких обставин все менше селян стали вирощувати худобу.
Дуже дорого зерно. Ще вторік було по дві тисячі тонн за тонну можна було купити. Вже потім росла ціна. А зараз таке передбачаю, що вісім тисяч буде тонна. То де ж ти будеш годувати те порося? Невигодно.
Вирощувати картоплю селянам теж стало невигідно, продають її за копійки, а напрацюватись потрібно добряче. Трактор, як у минулі роки, не наймеш – дорого.
Дуже дорого за трактор беруть, а треба обробити трактором. І зовсім невигодно. Поки я ще мені там діти допомагають, то я ще садю так. А так вже і теж менше вже буду садити цей рік, бо горанка буде дорога.
Потерпають від нестабільності гривні і фермерські господарства. Ціни на добрива зросли і падати не збираються.
За останні роки ми мали тенденцію, рентабельність фермерських господарств трошки підвищилася, тому що сучасні технології, сучасні нові сорти, і вони дали можливість отримувати досить високі стійкі урожаї. А уже в цьому році виникає питання, тому що для того, щоб отримати високий урожай від культур аграрних, Сільськогосподарських культур, то те ж саме мінеральне добриво, воно сьогодні кусається, і приміняти його ми вже думаємо, наскільки ми можемо собі дозволити.
Якщо долар не стабілізується найближчим часом, експерти прогнозують у другій половині року здорожчання м'яса та овочів, адже ціна на цей товар закладається саме навесні. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Зовнішньоторговельний оборот Вінниччини з Російською Федерацією скоротився. Про це повідомили в управлінні міжнародного співробітництва Вінницької обласної державної адміністрації. З Вінниччини до Росії експортували товарів на майже сто тридцять мільйонів доларів, що на двадцять відсотків менше, ніж торік, а імпортували втричі менше. Росіяни минулого року скоротили закупівлю худоби і продуктів тваринного походження. В половину менше стали купувати жирів та олії. Стабільним попитом користується вінницька продукція хімічної промисловості, деревина і вироби з неї, вироби з каменю та товари промислової групи. Натомість вінничани закуповують в Росії продукцію хімпромисловості та пов'язаних з нею галузей – мінеральні продукти, полімерні та текстильні матеріали і вироби. Вінничанки вже приймають вітання до восьмого березня. Та чому кримські та київські підприємства платять податки у Вінниці? Про це та не тільки. Далі у дайджесті.
сімдесят підприємств з інших регіонів забажали сплачувати податки на Вінниччині. З-поміж них фірми з Криму, Одеської, Черкаської та Київської областей. Це представники машинобудівної галузі, оптової та роздрібної торгівлі, будівельних організацій. З них вінницькі податківці сподіваються отримати щомісяця близько двох мільйонів гривень доходів до загального фонду держбюджету. Освітяни Вінниччини боронять державу на Сході. На сьогоднішній день участь в АТО беруть п'ятдесят сім викладачів з усієї області. Шестеро з них були поранені. Всього до лав Збройних сил України мобілізували сто п'ятдесят працівників освіти. Серед них викладачі загальноосвітніх шкіл, шкіл-інтернатів, професійно-технічних училищ, вищих навчальних закладів. Подарунок до восьмого березня відвідувачкам прозорого офісу «Старе місто» зробили вихованці Вінницької дитячої школи мистецтв. В холі центру адмінпослуг розгорнулась виставка «Жінка і квіти». Експозицію склали роботи учнів відділення образотворчого мистецтва. Показ доробків вихованців школи відбувається щомісяця.
Те світле, все те, що люди мають можливість побачити на кожній з наших виставок, вносить тільки позитив, тільки е, дітям дає можливість проявити себе і, звичайно, стимулює до розвитку, стимулює до навчання, стимулює до досягнення тієї чи іншої мети.
На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода.
шостого березня у Вінниці хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вранці та вдень часом дощ. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. Температура вночі від мінус п'яти до нуля, вдень плюс три, плюс вісім.